Такие документы.
В Івано-Франківську вперше відбудеться чемпіонат України з плавання на відкритій воді в акваторії міського озера.
Вот каждый бассейн, что с ним делать? Вот Всемирная федерация плавания,
Це відбіркові змагання до чемпіонату світу. Вони триватимуть з двадцятого по двадцять друге червня. З цієї нагоди до обласного центру завітав перший віце-президент Федерації плавання України Володимир Шумілін.
восемь регионов сегодня заявили желание работать
В рамках візиту він запропонував мерії міста та спорткомітету підготовку індивідуальної програми співпраці, аби розвивати плавання локально.
в течение пяти лет. Один важный момент.
Така пропозиція надійшла до всіх регіонів України.
Что представляет вся программа сотрудничества? Это долгосрочные проекты, где по итогам подготовки, по итогам нашей работы в течение полугода у каждого руководителя города, области, спорткомитета будет план, а, где будет понятно, сколько потенциальных а, пловцов могут быть там через пять лет, сколько плавательных бассейнов, в каком формате будут реконструированы и построены, как они будут эксплуатироваться. Ведь сегодня, а, давайте честно признаемся, и мы скажем, наверное, вопиющие вещи, сегодня в Украине нет ни одного плавательного бассейна, который соответствует стандартам для проведения чемпионата Европы и чемпионата мира.
Попри це, за роки незалежності українські плавці на світових змаганнях здобули понад три сотні медалей, чотири з яких – золоті. В Івано-Франківській мерії та обласному олімпійському комітеті переконані, розвиток плавання визначають діти, тож їх варто масово долучати до цього виду спорту, що й практикується у місті.
Вот три кита, на которых строится разработка проекта, уже, уже эксплуатирован.
Ми відновили всі басейни, які були в наших школах, і станом на сьогоднішній день в п'яти школах нашого міста працюють, функціонують плавальні басейни. В тому ж дві тисячі шостому році ми вперше ввели обов'язкові уроки плавання для учнів четвертих класів.
Коли буде масове заняття дітей плаванням, то обов'язково спеціалісти, тренери з цього виду спорту виберуть тих дітей, які в подальшому будуть представляти наше місто, райони, область, нашу державу на змаганнях європейського, світового рівня.
Відтепер ефективні шляхи розвитку плавання івано-франківські спортсмени будуть шукати разом із профільною українською федерацією. Відповідний меморандум про співпрацю підписали під час брифінгу. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.
И такую футбол.